Гудрід Торб'янардотір – європейка, що побачила Америку за 500 років до Колумба. З 1960-х років археологічні докази свідчать про те, що скандинави подорожували до Америки значно раніше Колумба. Залишки поселення з типовими артефактами вікінгів були виявлені в Лансо-Медоуз в Канаді. Однак дві ісландські саги про Еріка Рудого та про гренландців розповідають про Гудрід Торб'янардотір, яка разом зі своїм чоловіком Торфіном подорожувала до Вінланду. Так вікінги називали узбережжя затоки Святого Лаврентія. Разом з 6 чоловіками, 5 жінками та худобою вони спробували заселити Вінланд в 9 столітті. Приблизно між 1005 та 1013 роком у пари народився син Снорі Торфінсон, який став першим відомим європейцем, що народився в західній півкулі. Згідно з сагами, коли Снорі було 3 роки, вони повернулися до Ісландії через ворожнечу з корінним населенням. Торфін помер, а Гудрід вела фермерське господарство, поки не прийняла християнство і не вирушила в паломництво до Риму.